Ну, я не знаю, скандал за скандалом. Була атака на Суспільне, ми пам'ятаємо, як це все було організовано і наскільки це було скандально. Але зараз ще гірше виглядає, коли дуже зручний для Офісу президента Мацука в, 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 гримнув дверима, бо вже далі не було куди ховати темники, із, як то кажуть, і, і Єрмак із своєю Заровною теж не будуть тримати за це удар. Скандал є неймовірний. Укрінформ – це ж історія. Ми можемо, як то кажуть, весь найстаріше агентство. Агентство, яке ми пам'ятаємо ще з часів гетьмана Скоропадського до сьогодні. Це дуже важливо для нас.
Ну, ми не пам'ятаємо часів гетьмана Скоропадського, хоча ми з вами вже не такі молоді люди, але не настільки, щоб пам'ятати гетьмана Скоропадського.
Ну, я не пам'ятаю, ми пам'ятаємо цей факт. Але ми пам'ятаємо сам факт. Сам факт, що це дуже важливо. Це такий, ну, це такий український Reuters, можемо собі сказати. І тут е, темники, на які собі навіть не дозвола, дозволяли в партії регіонів.
Звичайно, це всіх привело в жах, коли «Українська правда» надрукувала цей матеріал. Це, звичайно, абсурд. Ви розумієте, Укрінформ, коли його очолював Олександр Харченко, а я колись пропонував йому цю посаду, тому що я очолював комітет з питань культури в попередньому скликанні, і ми з нами радилися, і, власне, я б запропонував Олександра Харченка як очільника Укрінформу. І він працював як дійсно сильний незалежний журналіст, зібрав надзвичайно сильну команду. І це було дивно, що державне агентство фактично показує найкращі стандарти журналістики, є в списку, в білому списку медій, які працюють відповідно до стандартів, це надзвичайно важливо. І от в нього завершився контракт, справді поставили іншого громадянина очолювати це агентство. І там почалося незрозуміло що, бо він прийшов не сам, а з командою незрозумілих людей, які були в армії, займалися якимись фінансовими оборудками, які тут же почали вводити цензуру, але весь колектив був той, той, який звик працювати за правилами. І це ж правда наївно думати, що ти пошлеш темник у львівський відділ Укрінформу, де працюють чесні журналісти, чи в Івано-Франківський, і це нікому не стане відомо. Це просто така недалекоглядність. Та й самі темники, коли читаєш, що є там такі смішні речі, коли кажуть, що в сюжетах про забезпечення водопостачання не можна брати інтерв'ю в тих людей, в яких немає води.
В яких нема води, так.
А найгірше, що заборонено, виявляється брати інтерв'ю у наших воїнів-героїв і воїнів-захисників.
Якщо у них є якісь проблеми, наприклад.
Це, якщо в них є якісь проблеми, це, це просто абсурд, це найвищий цинізм. А найголовніше, що це цинізм по відношенню до нашого майбутнього, через те, що прийняття закону про медіа було умовою надання нам статусу кандидата до членів Європейського Союзу. Зараз ми знаходимося в дуже дуже близькі до повного е, процедури повного членства в ЄС, і однією з цих умов є свобода слова. І люди, які це ігнорують, фактично зривають наше прийняття до Європейського Союзу. Е,
А хто ці люди? Дивіться, бо якщо дуже легко можна на Олексія Мацуку навішати всіх собак, тому що він для цього приклався самостійно. Тобто це такий веселий е, ватник багато років до того, як його призначили навіть в Укрінформ. Тобто тут е, не він, напевно, причина, він лише е, оця палиця в руках когось, хто фактично зробив дикі речі. Бо на цих речах попалилися всі. Ми ж пам'ятаємо, що було в часи темників на плюсах, ми пам'ятаємо Піховшиків і Роднянських, ми пам'ятаємо Ткаченка, який приходив теж каятися за виконання темників на новому каналі. Все це було, як сказав би Кучма. І ми повернулися лише глибшим скандалом.
Це хороше питання, тому що держава мала би, бо цензура – це злочин. І е, держава мала би розслідувати ці питання. Не просто говорити, що ось такий сякий поганий Мацука пішов, бо були темники, а справді з'ясувати, хто давав цю вказівку. Ну і врешті-решт, якщо це робив він, то він як представник державної структури, а інші державні структури здійснювали цензуру, яка заборонена законом, він це виконував. Тому я би його не виправдовував, бо він на це погоджувався. Але, очевидно, потрібно розслідувати, хто це ініціював, хто давав ці вказівки. Це справа слідчих органів України. І статтями в демократичних медіа це не має обмежитися, тому що люди, які це робили, безумовно, мають бути покарані, бо так,
А хіба порушена кримінальна справа? Підозра якась є?
от, ну, мені здається, що ні. А це необхідно зробити, бо тоді ми будемо говорити, що ми дійсно боремося з цензурою. В противному разі це не є боротьба з цензурою.
А загалом є якесь відчуття, що саме на, на, на фінішній прямій, от коли нам вже кажуть, все, Україна виконала все, що необхідно для початку діалогу про вступ до Європейського Союзу. І саме тут виникають ці скандали, бо скандал з Укрінформом, він ж був на закритій зустрічі з послами Великої Сімки проговорений, було показано їм докази втручання і цензури. Тобто це друга по чутливості, мені здається, після антикорупційних органів річ для нашого вступу – це свобода слова.
Свобода слова надзвичайно важлива. Я б не ставив тут, що є перше, що є друге, тому що без забезпечення свободи слова нас до Євросоюзу не візьмуть. Марина Сингаївська, заступниця директора Укрінформу, справді була на цій зустрічі в американському посольстві. І, як кажуть люди, які там були, вона там просто плакала від того, що все життя чесно працювала і просто не давали змоги виконувати свій професійний обов'язок. І, безумовно, ті, хто до цього привели, вони, по-перше, чинять злочин проти українського законодавства, по-друге, зривають наш вступ до Європейського Союзу. Я не думаю, що вони Це робили саме для того, щоб зірвати наш вступ до Європейського Союзу. Я думаю, що вони легковажно підходять до цього, думають, та нас і так приймуть, ми тут воюємо, ми зараз популярні, Захід в цьому зацікавлений, а ми будемо далі жити в радянській системі. А так не буває. Ми зараз бідна країна, ми живемо за рахунок коштів насправді донорів міжнародних. От ці кошти, які нам сплачують, вони не можуть йти на армію, тому що армія отримується за рахунок коштом наших податків, але вони йдуть на культурну і на гуманітарну сферу, в тому числі на Укрінформ. Не може Укрінформ отримувати кошти від американського народу через податки, які платить американський народ, від європейських демократичних країн і проводити цензуру їхнім коштом. Це просто неможливо. Тому, звичайно, це було таке тупікове рішення, і вони не знають, як з цього рішення вийти. От взяли, призначили військового, в якого взагалі хороша репутація, про нього добре говорять, але в нього немає жодного досвіду роботи в незалежних медіа, тому що все ж таки у військових інше навчання, інші підходи, так? І от вони вже його призначили від безвиході для того, щоб його не атакували.
Ну, але це загалом виглядає одне за другим. Парламентський телеканал, який має зовсім інакше, з нього зробили просто пропагандистський рупор «Слуги народу». Це показало дослідження, бо ми з ним познайомились. Потім скандал з Суспільним, надіємося, що Суспільне врятувалось, вийшовши з єдиного телемарафону. І тепер ще ось додається Укрінформ. Чи ми підійшли до того моменту, що фактично, ну, оцей єдиний телемарафон, який поклав під себе декілька телеканалів, все вижив себе, і має бути наступний якийсь етап, наприклад, вільне мовлення всіх ЗМІ, повернення до етеру трьох каналів, які з порушенням всього, що тільки можна було, зняті були з етеру, я про Еспресо, про П'ятий канал і Прямий. Чи ми підійшли до цієї точки, чи, чи, чи ще ні, ще можуть тягнути вони кота за хвіст?
Ну, вони тягнуть, як з законом про заборону російської церкви, як, між іншим, сьогодні був пост Шабуніна цікавий про витік інформації з НАБУ і про те, що тягнуть зі звільненням і з розслідуванням тих людей, через яких цей витік відбувся, і гальмують це розслідування.
Угу.
От вони тягнуть, але ну, вони можуть свій кінець трошки відтягнути, але не можуть його зупинити. Ну, може, не свій кінець, але кінець тих методів, абсолютно пострадянських чи януковичівських, якими теперішня влада думала, що зможе управляти суспільством.
Але добровільно не відмовляться, будуть до, до останнього.
Відмовляться, відмовляться, але так, будуть до останнього.